Всім привіт! От уже проходить років 3, мабуть, як я почав робити цей прицеп, причіп. То робота, то війна почалась, не до нього було, то ще щось, ще щось. Уже цим літом вирішив зайнятися ним. Те, що зараз у мене є з нього. Ось такий от самосвальний причіп. Сьогодні проводку підключав. Номера, номер кузова, табличка, все вже є. Реєстрація. Ну, номер кузова тут у мене. Там табличка. Коротко, у двох словах, був у мене причіп колись. Його мені розбили, я його позичив своєму товаришу, його розбили, забрали з нього вісь, табличку ту, яка зверху, і оцю передню трубу з номером кузова. От, значить, розказую. Ще амортизатори не доставив. Тут зробив подіум під газелівську подушку підресорника. Проводка у мене отак от проходить. В трубі, в трубі, в трубі. І виходить, там у мене ще стара розетка висить, це нова, я її ще не під'єднав. От. Лебідка, ну, вона знімається, там колись ще, може, дороблю, як я й мріяв. Тут гусак, домкрат для підйому вантажів. Катафоти, пофарбований. От таке чудо в мене зараз виходить. Зараз поставлю камеру збоку, буду опускати, щоб було вам видно показати.
Отак получається. Вивів проводку ще для ліхтаря заднього ходу. Поставлю, можливо. Це все у нас відкривається. Ну, борт, понятно, що там борт не буду нічого теж показувати. Нагадаю, хто не бачив, оцей борт знімається повністю. Зараз тут все по-простому, в тому році все доробляв, з мінімальними затратами старався. Тобто оце от догори усе знімається. Одною рукою це робити незручно. Цей борт повністю ми можемо зняти. От раз він вийшов тут. Так само виходить тут, виходить там. Просто я його вже років два, мабуть, не вибивав тут. Та й не знаю, що треба буде. От. І те, що у нас виходить. Лебідка ця знімається повністю, тільки стовпчик залишається. Ну, десь там. Ховати його, щоб під дощом не лежало. Борт вже, ну отак от борт тут був тріснутий, я його так і залишив. Це також від фермера від мого. Ну, в общем, така картина у нас виходить. Ще, може, раз зніму відео, коли вже буде в роботі, але це буде вже не скоро. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть щось в коментах, мені буде цікаво. Дякую всім.